То лікарня.
Я знаю, Навроцького 20.
Ага, і вже не тільки, ще й Брюховича.
Ну, ти ж писала, що лікарня на Навроцького.
Лікарня на Навроцького прийшли ще зранку ще скоротити охоронну зону ПЗФ в лікарні на Брюховича.
Що, два питання?
Ні, одне.
Можемо починати.
Де порядок денний?
Олексій Романович, можна?
Так. Сьогодні у нас 27 грудня відбувається засідання комісії архітектури. На засіданні комісії архітектури наявні 4 члени. В нас наявний відповідно кворум, можемо розпочинати нашу роботу. Шановні члени комісії, є пропозиція затвердити порядок денний сьогоднішньої комісії з одного питання. Ставлю питання на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири за. Рішення прийнято. Виноситься на розгляд проект ухвали про затвердження управлінню земельних ресурсів Департаменту містобудування технічної документації щодо поділу земельної ділянки на Навроцького, передачу земельної ділянки на вулиці Пилипа Орлика, а також питання щодо затвердження документації щодо зменшення охоронних зон в лікарні в Брюховичах. Ставлю питання на голосування про підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири за. Рішення прийнято. Шановні члени комісії, ми вичерпали порядок денний нашого засідання комісії. Засідання комісії оголошується закінченим.
Ні,
А, та її зараз перевізовувати треба.
А.
Підготуйте.
Тут навіть не написано.